Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами на занятті вивчимо правила безпечної поведінки під час пожежі. Дізнаємось, коли вогонь буває другом, а коли вогонь буває ворогом. Будьте уважні! Про вогонь нам треба знати, з ним не варто жартувати. Вогонь – давній супутник людини. Він допомагає людині у побуті, у роботі. З давніх давен люди навчилися здобувати вогонь та виживати завдяки йому. Вогонь грів людей, захищав від хижаків та допомагав у приготуванні їжі. Минуло багато часів, та люди знайшли безліч застосування вогню. При обережному користуванні вогнем він є другом для людини. На вогню можна готувати їжу. Він нам світить уночі. Як на вулиці морозно, він працює у печі, щоб ми зігрілися з вами. Без вогню всі люди знають, не прожити нам і днини. Отже, вогонь для людини друг надійніший і корисний. Але грати з вогнем дуже небезпечно. В корисного помічника вогонь легко може перетворитися на ворога та завдати чималої шкоди. Маленький вогник може спричинити масштабні лісові пожежі. Полум'я вогню гаряче, а велика кількість диму може викликати задуху. Але головне, що при пожежі дуже багато гине людей. Запам'ятайте правила пожежної безпеки. Правило перше. Подивіться, дітки, уважно. До вогню ти близько не підходь. Можна що зробити? Так, опектися. Правило друге. Для розваги чи для гри сірники не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто.
Правило третє. Ні в якому разі не запалюй фейерверки, свічки чи бенгальські вогні без дорослого на вулиці, а особливо, дітки, у квартирі. Правило четверте. В розетку вставляти речі дуже небезпечно. Іскра може попасти на предмети, які поруч, і навколо все може палахнути. Правило п'яте. Не запалюй плити, до біди це може привести. Правило шосте. Коли в кімнаті горить камін, пильнуй, щоб камінна решітка була зачинена, щоб іскри не вилетіли з каміну, не перекинулись на меблі або на предмети, які знаходяться поруч. Правило сьоме. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та не просто загасити. Правило восьме. Ніколи не лий у вогнище газ чи іншу легкозаймісту рідину. Полум'я може зметнутися вгору і підпалити твій одяг. Правило дев'ять. Як побачиш десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. А чи пам'ятаєте ви, дітки, за яким номером телефонують пожежникам? Так, молодці, сто один. Давайте допоможемо нашому пожежнику зібрати пожежний інвентар. Подивіться уважно, що йому потрібно. Молодці, дітки, ви впоралися. Кожна частина пожежника повинна бути вкрита спеціальним теплозахисною тканиною. Називаємо по черзі потрібні речі.
Одягаємо пожежника. Захисні штани, захисна куртка, шолом, чоботи та рукавиці. Одягаємо. Дітки, молодці! Вчіть правила пожежні, будьте дуже обережні, хай же знає дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Дотримуйтесь правил, і все буде у вас гаразд.